Богдан грав у гру Майнкрафт, де він збирав руду в локації Верхній світ. І результати того, що він зібрав, він зобразив круговою діаграмою. Ось вона перед нами. Ми бачимо на ній всі сім видів руди, які трапляються в цій локації. І нас запитують, а якою ж із руд Богдан назбирав найбільше, а якої найменше? Спробуємо на це відповісти. Для того, щоб це зробити, нам достатньо розуміти, як працюють кругові діаграми. Їх ідея полягає в тому, що кожна складова займає такого розміру сектор, як займає частку у загальному результаті. І ми можемо добре побачити, що найбільший сектор у нас жовтого кольору, тобто у нас найбільше вугілля. Ще ми могли побачити це просто відсотком, адже добрий Богдан, окрім зображення, ще й дав нам готові відсотки. Так, ну а число двадцять шість, воно найбільше. Тож, найбільше Богдан зібрав вугілля, а найменше, і це знову ж таки дуже швидко видно, і в тому ідея діаграм, щоб ми по них здатні дуже-дуже швидко, візуально, без всяких обчислень, зрозуміти, а що ж взагалі відбувається. Так? І найменше він зібрав лазуриту, а цей малесенький сектор, так, от це лазурит, який він зібрав.